Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата! Окей, НУШ представляє вподобання і підписка обов'язкові. Ми всі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо ми всі дружити і щасливо в мирі жити. І саме сьогодні, саме у День знань, ми з вами потрапляємо у чарівну, цікаву країну. Країну освіти, ерудиції, досвіду, нових навичок, країну, країну знань. А шлях у країну знань нам покаже веселий перший дзвоник. А для того, щоб дістатися до країни знань, нам треба отримати п'ять чарівних ключиків. І на нас вже чекає перше завдання. Треба розгадати п'ять загадок. Я читаю загадку, а ви відповідаєте гучно і правильно. Хто скликає на урок? То гучний шкільний. Ось до класу всіх скликає голосистий цей дзвінок. І ми радо поспішаємо не в садок, а на... Молодці! Чудово! Слухаємо третю загадку. Для письма сказати прошу, що потрібно взяти, діти? Ручки й олівці, щоб знати, де знайти, ми кладемо у... Чудово! І остання загадка. Букви всі від А до Я будемо читати на сторінках. Чудово, чудово! Перевіряйте відповіді, отримуйте ключик і рухаємося далі.
Загадкову станцію пройшли з гідністю. І ми вже на станції розмовній. Поміркуйте, но, малята, веселий світлий дім, дітей багато в нім. Там пишуть і рахують, читають і малюють. На цій зупинці відповідь треба прочитати і відповісти на запитання. Прослухайте запитання, зупиніть відео, відповідайте по черзі. Чому треба ходити до школи? Для чого людині знання? Чим займаються дітки у школі? Поставте відео на паузу і поміркуйте над відповідями. Правильно, правильно! Ви прийшли до школи, щоб навчатися, отримувати знання. Знання допоможуть вам дати відповіді на будь-які, навіть найскладніші запитання. А у школі дітки вивчають різні науки. І ви впоралися з другим завданням. Отримуємо наступний ключик і рухаємося далі. Перед вами станція Рухлива. Прошу вас підвестися, і ми зараз перевіримо, які ви школярики. Я вам прочитаю віршик про хлопчика Миколку, який збирався до школи. Уважно послухайте, які приладдя він поклав собі у сумку, яку збирав до школи. Якщо річ потрібна у школі, плескаємо в долоні. Добре, добре, чудово. А якщо річ не потрібна, то треба присісти. Нумо, починаймо. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, граблі, перо, подушку, на обід м'яку пампушку, два ведмедики, Лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стільця, стола і парту, ще й географічну карту, трактора, машину, мило. Вже й на дворі звечоріло. Проаналізуйте віршик разом з дорослими і отримайте наступний ключик. Вподобання і підписка обов'язкові. Четверта зупинка ігрова. Зараз ми перевіримо вашу уважність. Якщо запитання стосується саме вас, гучно треба сказати «Я».
Я!
Ну а якщо це не про вас, то треба сказати «не я». Рано вранці хто піднявся? А хто сонечку всміхався? Хто одягатись не хотів? А зарядку хто робив? Свої ручки хто не мив? Добре зранку готувався хто? А ще й досі не вмивався хто? Хто здоровим хоче стати? А знання хто хоче мати? Ви великі розумнички. Ви були уважні і отримуєте наступний ключик. А на вас вже чекає п'ята зупинка. Перед вами правила класу. Зараз на екрані їх вісім. Я прочитаю вголос всі вісім правил, а вам треба обрати лише три. Кожен з вас обирає лише три правила, зупиняєте відео і розповідаєте, чому ви обрали саме ці правила. Ми старанно працюємо на уроках. Ми завжди доброзичливі. Ми поважаємо інших. Ми піклуємося про наше здоров'я. Вчасно завжди йди до школи і не спізнюйся ніколи. Ми слідкуємо за чистотою у класі.
Ми одна команда. Всі проблеми оминаємо. Коло вибору ми маємо. Оберіть найліпші для себе правила. Поміркуйте, проаналізуйте. Ключики ми всі зібрали і завдання подолали. От і відчиняються для вас двері у країну знань. Кожен з вас гідний бути школяриком або школярочкою. Послухаємо пісеньку і трішечки порухаємося.